Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми хочемо протягнути лапку допомоги тим петбатькам та нявчикам, котрі ще не визначились, який саме наповнювач Pethouse обрати. Тож тапніть лайк і занурюйтесь у перегляд. Поїхали! Давайте з вами оцінимо швидкість збирання вологи та запахів, структуру гранул, легкість прибирання, спосіб утилізації та інші властивості і характеристики. Тож почнімо. Деревний наповнювач. Він відноситься до поглинальних. Це досить бюджетний варіант порівняно з іншими. Він має приємний запах хвойних порід дерев, з яких і виготовлений на цілих 100%. Водночас він чудово підійде для кліток гризунів та птахів. І як ви можете побачити, спресовані гранули, вбираючи рідину, розбухають і перетворюються на таку собі тирсу. Можливо, наповнювач не надто довго утримуватиме неприємний запах і вологу, саме тому повністю замінювати його потрібно доволі часто, кожні 5-7 діб. Та непоганим бонусом цього типу є те, що він підходить для утилізації через змивання в унітаз невеликими порціями, але враховуйте також несправності труб чи, можливо, забитий стан стоків. А ще одним плюсом буде те, що використаний продукт чудово згодиться як добриво для рослин. Тож підсумуємо: приємна ціна, природна сировина, можна змивати в унітаз, однак необхідна часта заміна. Наступний у нас бентонітовий. Це грудкувальний тип наповнювача. Стане чи не найкомфортнішим у привчанні до лотка як дорослих котиків, так і кошенят. Адже наповнювач нагадує звірятам природне середовище для туалету завдяки дрібному розміру гранул. Ще однією перевагою є висока поглинальна здатність продукту, оцінена аж у 260-350%. Тож від взаємодії з вологою утворюватимуться цупкі грудки, які совком чи лопаткою можна легко прибрати, але попередньо трохи струсніть лоток, щоб грудки показалися назовні. Після цього підсипайте трохи наповнювача, аби підтримувати оптимальний рівень. Головне, аби шар був не меншим, аніж 7 см. Однак ми рекомендуємо робити його більшим. Так рідина не діставатиметься дна, а грудки формуватимуться краще. Бентонітовий наповнювач не потребує частої повної заміни, вистачить одного разу десь на 4-5 тижнів. Також ви можете обрати варіант як без запаху, так і з приємним ароматом лаванди чи алої. Тут уже порадьтесь краще зі своїм коте. Такі варіанти забезпечать кращу нейтралізацію неприємних запахів. Та пам'ятайте, що бентоніт не можна викидати в унітаз, а утилізувати лише з побутовими відходами. Висновок такий: дрібні зручні гранули, щільне грудкування, поглинальна здатність 260-350%, однак його не можна змивати в унітаз. Соєвий наповнювач. Він також вважається грудкувальним типом. І з таким наповнювачем наслідки особистих звірячих справ завжди будуть добре приховані, бо продовгуваті гранули в силу волокнистої структури обволікають фекалії і поглинають вологу, формуючи щільні грудки. Варто дотримувати шару наповнювача товщиною 6-7 см, але краще сипати більше. Для прибирання ж так само підійде спеціальний совок чи лопатка. І не забувайте після цього підсипати наповнювач до оптимального рівня. А повна заміна необхідна один раз на 4-5 тижнів. Цей наповнювач є повністю екологічним, адже виготовлений, зокрема, із сої, крохмалю та клітковини. Великий плюс ще у тому, що утилізувати наповнювач тофу можна через змивання в унітаз невеликими частинами, але не більше однієї грудки за раз, роблячи між ними холостий злив води. Отже, екологічна харчова сировина. Щільні грудки, можливо змивати в унітаз, але варто насипати добрячий шар у лоток. Силікагелевий наповнювач. Він підійде, якщо у вас немає змоги досить часто прибирати лоток, оскільки цього типу наповнювача вистачає набагато довше, аніж, наприклад, деревного, бо замінювати його достатньо один раз на місяць. Також силікагель має унікальні абсорбувальні властивості. При вбиранні рідини гранули спершу поступово темнішають, а потім набувають жовтуватого відтінку. Щодня перемішуйте їх, аби волога краще вбиралася. Також варто зазначити, що це абсолютно безпечний продукт, котрий за хімічним складом відповідає звичайному піску. До речі, вкраплення синіх бактерицидних кристалів забезпечує підвищену гігієну в лотку. Проте такий вид наповнювача не можна змивати в унітаз, а викидати тільки з побутовими відходами. Отже, вердикт такий: унікальні абсорбувальні властивості, не потрібна часта заміна, гарні антибактеріальні властивості, однак недоступне змивання в унітаз. Зверніть увагу, деякі коти можуть намагатися спробувати наповнювач на смак, особливо кошенята, тому при знайомстві звірятка з новим продуктом бажано трішки поспостерігати за улюбленцем, аби наповнювач не нашкодив його шлунку. Також маємо для вас невеликий життєхитрик. Якщо ви використовуєте наповнювач з дрібними гранулами, зокрема бентонітовий чи соєвий, то ефективними можуть виявитись килимки під лоток з рельєфними комірками. Вони чудово затримують гранули з лапи котика біля туалету і не дають їм розноситися по підлозі. Тестуйте та обирайте найзручніший для вас із котиком варіант і обов'язково діліться враженнями в коментарях під цим відео. А більше інформації про наповнювачі Pethouse ви можете знайти на нашому сайті або ж у додатку. Зустрінемось у наступних оглядах. Па-па!